Зла як пантера сьогодні. Чесно, щось е, всі, там фінансовий звіт, там якісь придурки, там ще щось. А того не кращий <laughs> день, щоб е, пекти імбірний домік, але я це зроблю. Ось, дивіться. Побачила на полці, що я купила два тижні тому імбирний домік. І оскільки мені зараз щось хочеться, ну, ну знаєте, щось все чимсь порадувати, вже і шубу поїла, і качку поїла, і каву випила, і собаку погладила, і кіно питаюсь дивитися не можу. І того я вирішила, що треба відкрити імбирний домик, хоча б подивитися, який він там всередині. Це ж, помните, у нас в дитинстві по, по якому? По каналу Інтер була передача про Бурду моден, і там оце в тому числі пекли, ну, ці викройки, Бурда моден, і пекли імбирні домики. Я на них дивилась, ой-ой-ой, і думала, ніколи в мене такого не буде. Ага. А тепер у мене таке є. Очень интересно, дивіться. Так, імбирний домик. Хорошо. Конструктор Лего до трьох років. Пахне, до речі, гарним печивом. Так. Ось вона. Красота наша. Так, значить. Е... О Боже, що, Боже, що це таке? Так, зараз, подождіть. Давайте викладати зразу деталі. Це ж деталі будиночка, да? Господі. Так, я так розумію, це стіни. Таня, не розвали стіни. Раз, ось стіна. Друга стіна. Так, господі, тільки не розвалися, бо я зла. Щас я його. Так, дві стіни. Так, оце, я так розумію, щось типа криші. І оце щось типа криші. Оце типа вікна. М-м, інтересно, вже відчуваю, що хтось буде сьогодні озадачений. Так. І, ага, оце, напевно, підножка піде то от все. І три малих <laughs> пиздюка, які треба кудись пристроїти. Так, ось, оце мій пряничний домик. А ще в набор входить от это вот. Так, ага, о, воно вже відкривається, господи. Так, тут два шприца. Так. Сейчас. Так, це, я так понимаю, кондитерський шприц, да? Да, похоже на кондитерський шприц. І sugar powder. І цукрова пудра. От лучше б ви оцього білкової піни якоїсь сухої. Нафіга мені пів кілограма сахарної пудри? Щоб що? Ну ладно. Ось на обороті Написано інструкція з використання доміка. Ми все виклали і приготовить білкову масу. Ну, в общем, мені зараз треба буде збити білок з, ага, з оцією цукровою пудрою, яка в наборі, до неї треба додати яйця. О, господі, збить білок. Ой, бляха. О, який ужас. Щось мені так не хочеться. Але треба вже зробити і все. Може, в мене підніметься настрій. Що хороше, скажу зразу, коробка класна. Картон такий изумительный. Картон дуже сподобався. Оце ззаді, бачите, інструкція, як його робити. В общем, оцю картонку можна використати однозначно, а з домиком подивимося. Збери власноруч або в родинному колі, без штучних барвників. Інтересно, що це в нас в природі отаке без штучних барвників. М? Є ідеї. А оце, кстати, оцей малий пиздюк — це двері. В общем, зараз починається. О. Ой, я зла. Ой, щас домик получить, конечно, од мене.